Привіт, друзі! Мій віршик. Півжиття і півгори. Автор Оксана Яременко. Здається, що над прірвою стоїш. Довірся Богу і сумніви облиш. Спіймає, коли падатимеш вниз, або ж до неба дасть тобі карниз. Ніхто не знає свою долю наперед. Отож отямся, йди собі вперед. Бери до рук свій прапор із надій, і щезнуть дурні думи, лише мрій. Буде непросто на шляху тобі, та ж за собою караван веди. Ти з Богом, це значить у руля. Засяють зорі, хоч кругом пітьма. Коли, здається, більш немає сил, Бог подарує тобі пару крил. У космос полетить твоя душа, нехай брехня тебе не спокуша. Іди за світлом та й правдою будь. Перехрестись та й в добру путь. Дивись, не згасни й не перегори. Лишилось півжиття та й півгори. Дякую.